Дякую Богу, що Бог дарує нам сьогодні такий чудовий день. Він чудовий, дійсно чудовий, тому що ще Божа благодать, Боже Слово ми чуємо, ми роздумовуємо над ним. Мені так подобаються слова однієї пісні, де автор тої пісні каже: «Всі мої думки про тебе, Боже, перед тобою бажаю бути чистим, тому що я тебе люблю». Сьогодні так важливо, щоб наші думки, вони були спрямовані на те, щоб роздумовувати про велич всемогутнього Господа. Сьогодні йде велика боротьба за кожну душу. Пам'ятаєте, коли Христос каже своїм учням: «Ходіть за мною, я зроблю вас ловцями душ людських». Душа людська, вона дуже цінна перед Господом, і йде велика боротьба за кожну душу. Але я би сьогодні хотів саме пороздумовувати над Словом Божим і поділитися деякими місцями Святого Слова з вами. І перше місце, котре буду зачитувати, це Євангелія від Марка, дуже нам відома історія про одного чоловіка. Це буде 10 глава із 46 по 52 віршик. Євангелія Марка, 10 глава, 46 по 52 віршик. І прийшли вони в Єрихон. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, а він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною!» І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». І Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Така цікава історія, де Розказується про события, коли Христос виходив з Єрихону. І каже Писання, що там сидів жебрак сліпий. Але я в цій історії бачу два моменти. Ставлення людей до інших людей. Коли Вартимей почув, що йде Христос, він кричав і каже: "Ісус, син Давидів, змилуйся наді мною". Перше люди йому казали: "Не кричи, замовкни". Але замітьте, коли Христос почув його і каже: "Приведіть його", то люди змінюють свою думку і кажуть: "Вставай, кріпися, він кличе тебе". Але як важливо сьогодні розуміти і бажати почути Божу думку про себе. Людська думка, вона міняється. Ісус каже, спочатку кричать «Осанна», потім «Розпни». Це люди. Але Бог має зовсім інакшу думку про кожного із нас. Він сьогодні бажає спасіння кожної душі. Він сьогодні бажає прийти в стомлене серце, котре, може, сьогодні бажає просто, щоб хтось прийшов і сказав лагідне слово. Саме Христос. Він, ходивши по цій землі, Він знаходив ці утомлені душі, котрі нуждалися у лікарі. Але дивлячись на цю всю історію, я ще підмічаю один цікавий момент. Це бажання. Бажання Вартимея бути здоровим. Коли він сидів при дорозі, я не знаю, скільки він років там сидів. І я не знаю, скільки було йому років, коли він на цей момент кричав: "Ісус, син Давидів, помилуй мене", я не знаю. Писання каже, що він просто був сліпий жебрак. Він сліпий, не міг собі заробити, просто сидів і просив милостиню. Але коли настав слушний момент, коли настав момент, що Христос проходив повз нього, він скористався цим моментом і кричав. Може, сьогодні у нас такі обставини, що ми сидимо, а наше серце томиться. А може, наше серце сьогодні бажає теж зустрічі з Ісусом Христом. Які зусилля я прикладаю для цього?
Одне діло, я приклав зусилля, я прийшов на це місце, на зібрання. Але ворог душ людських, навіть коли ми сидимо на зібранні, заганяє багато різних думок, котрі можуть нас віднести в далекі країни, в другі світи. Але скільки я прикладаю зусилля, щоб сьогодні, як той сліпий Вартимей, кричати: Ісус, я бажаю зустрічі з тобою. Може, сьогодні ми встали, читали Слово. А може, ми сьогодні встали і не читали Слово Боже. Але в бажанні прийти на це місце, щоб Дух Святий запалював наші серця. Чи готовий я сьогодні, як той Вартимей, кричати: Ісус, я бажаю зустрічі з тобою. Я бажаю, щоб ти панував в моєму серці. Я бажаю, Господь, цього. Малахія у першій главі, коли звертається до священників, а він каже одну цікаву річ. Я зачитаю. Для мене, коли я читав це місце, я роздумовував і думав над тим, що коли Вартимей, він не дивився ні на що, йому не цікаво було, що буде відбуватися, йому одна ціль була – це получити оздоровлення в Ісусі Христі. Пророк Малахія, коли укоряє народ ізраїльський, укоряє священників, укоряє їх, але 13-й вірш першої глави пророка Малахії. Коли ми кажемо, що ну що ті служіння, ну що вони дають, я вже устав. Послухайте, що кажуть священники того часу. 13-й вірш пророка Малахії. А ще говорите, скільки біля всього цього праці, і тому нехтується служінням, говорить Господь Саваот. Нехтується служінням. Чому? Людина устає. Але я бачу Вартимея, котрий не уставав кричати. Йому затикали рот і казали: замовкни, не кричи. Але Вартимей далі кричав. Чому? Бо він знав, що відкрити очі йому може лише Ісус Христос. Спасти сьогодні душу може лише Ісус Христос.
І він не зупинився. Він кричав. Бог облічає тим, котрі кажуть, що ці собрання, це служіння, скільки треба труда, і починається ропот. Ми знаємо, ціле покоління ізраїльського народу лягло костями в пустині по одній причині – ропот. І вони лягли. Вони не війшли в обітовану землю. І якби Вартимей роптав, сидів, Ісус проходить поміж нього, а він би казав: о, так погано, все недобре. Але Вартимей так не казав. Він пользувався цим моментом. Скористайся сьогодні цим моментом. Поклич Ісуса. Вартимей скористався, він не роптав, він кричав, вопіяв до Господа і казав: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Сьогодні скільки я вопію до Господа, скільки я сьогодні взиваю до живого Отця. Ропот – це така штука, котра приходить і людину вбиває. Ропот – це те, що людину нагнітає і не дає людині розвиватися. Це ропот. Але коли приходить Ісус, то в людині запалюється іскорка огня, іскорка надії, любові, віри. Апостол Петро у другому посланні каже наступні слова. Я зачитаю більше текста, щоб нічого не забрати. Друге послання апостола Петра, перша глава, я буду читати прямо з першого віршика аж по 11, де Петро пише послання і каже наступні слова. Симон Петро. І себе називає і каже раб і апостол Ісуса Христа. До тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру рівноцінну нашій. Він це послання пише до нас з вами, тим, котрі прийняли віру в Ісуса Христа. І далі каже: благодать вам і мир, хай помножаться в пізнанні Бога й Ісуса нашого Господа. І Він дає побажання: благодать вам і мир хай помножаться. Це побажання сьогодні звучить нам, тим, котрі повірили в Ісуса Христа. Але далі Він каже, Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Бог дарував нам все. Подивіться сьогодні, кожен має що одітися, кожен має що їсти. Ми навіть маємо більше того всього. Вже є за що дякувати Господу. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Бог дає нам сьогодні цю можливість. Цю можливість мав Вартимей, коли Христос проходив коло нього. Він скористався цією можливістю. Чи скористаюсь сьогодні цією можливістю я? Це питання має звучати в нас. І п'ятий віршик, і далі він каже: тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноту пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше намагайтесь утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. Адже таким чином щедро забезпечить вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Коли є духовний розвиток, коли є бажання, коли є стремління і ціль в людині, вона хоче це достигати. У Вартимея була ціль – Христос, котрий проходив коло нього. У нього була ціль побачити. Коли є ціль – небо. Восьмий вірш каже, адже коли це у вас є духовний ріст, Та примножується, то не залишить вас без діла. Коли це є в нас, ми не зможемо сидіти без діла. А воно буде запалювати нас на працю на ниві Божій. І далі каже, не без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. І плід будемо приносити, коли будемо робити працю на ниві Божій. Ми бачимо по прикладу Вартимея, коли він скористався цим моментом, покликав до Ісуса Христа, не дивлячись на обставини. А він міг сказати, я нічого не маю, я нічого не можу дати Ісусу. І я жебрак сліпий. Але він дивився далі. Не маючи зору, він бачив вихід із своєї проблеми. Це Христос. Друге, він, не дивлячись на обставини, що хтось каже, закрий рот, тобі до нього не попасти. Так каже лукавий. Але він, не дивлячись на ті обставини, взивав і казав, Ісус, син Давидів, помилуй мене. Бажання произвело в ньому дію. Дія произвела плід. І він отримав те, що бажав від Ісуса Христа. Дорогі брати і сестра, сьогодні, що я бажаю від Ісуса Христа? Може, я сьогодні бажаю спасіння. А може, я бажаю, щоб Бог звільнив мене від чогось такого, що тримає мене. Я пам'ятаю слова одного брата, котрий сказав, каже, я просто помолився в своїй молитві: Господь, я не маю сили гребсти. Але прошу, дай мені свою силу, щоб я твоєю силою гріб далі. І каже, в той момент Бог дав свою силу, і я вже Його силою виконую Його волю. Дорогі брати і сестра, може сьогодні в нас нема сили, але є сила в живого Бога. У Вартимея теж вже не було сили, але він знав, де цей істочник живої води, де цей істочник сили, влади і могутності, живий Ісус Христос. Я би хотів разом, щоб ми подякували Богу, що Бог дає день благоприємний, день спасіння сьогодні. Подякували Господу, що Бог дає нам цю можливість сьогодні чути живе і діяльне Слово, котре буде запалювати нас, давати нам життя.
в Ісусі Христі. А також хотів би, щоб ми помолилися за країну, в котрій ми живемо. Так Бог насадив, що ми живемо в цій країні. І Писання каже, моліться за неї. І ми будемо молитися. Тому схиляємося, дякуємо Господу і молимося.